Привіт всім! З вами я Влад, і це остання серія цього сезону, тому що сьогодні я вб'ю дракона краю, і цим пройду цей мод. Ось тільки у мода інші плани. Намагаюся підібратися до фортеці в пеклі. Камінь мені дуже потрібний, тим більше, що у мене немає АФК ферми заліза, і інструменти роблю з каменю. Спускатися вниз у шахту не хочу, згадуючи другу серію. Почув, як інші хтось копається, але ось у чому загвоздка. Я граю в одиночному світі. Я тоді взагалі не зрозумів, хто це був. Тому будую ферму каменя на вершині. Ось, наприклад, побудував стіну з каменю від гастів, які спавняться у великих кількостях справа. Поволі спускаюся до фортеці. Йти без броні у фортецю – велика помилка. Друга спроба прорватися в фортецю, щоб нафармити трохи стрижнів іфриту. Бомбанув я і викрутив яскравість картинки на максимум. Нереальний кайф, коли бачиш усе чітко. Доведеться відступити через слабке екіпірування. Як же класно, коли кольори яскраві. Ух ти, які люди в Голлівуді! Може, мені вдасться вбити його чорною парою, як у минулих серіях? Настає ніч і починається мракобісся.
А це погано. Дістає все-таки воно мене, зараза. Пережду в пеклі цю чорну пару. Наступного дня вона зникне. А цього не було. Звалю звідси. Не стоятиму ж я на місці. Огляну цю фортецю, може найду в скринях, що та корисне. Це мод так ламає світ, чи це Minecraft такий? І як тепер бути? Спробуй в рукопашну. Він так стоїть там. Зараз щось буде. Або ні. Гарний вийшов скример. Мені навіть тебе шкода, він намагається, але не може підійти до мене. Чувака ковбасить нехило так. О, чорна пара. Зараз я дещо спробую провернути. Це unlucky. Ой. А це погано. Тут я, можливо, в безпеці від нього. Копав у пеклі блоки і раптом з'явилося це. Страшно та цікаво. Нарешті здобув перший стрижень іфріта. Вперше скрафтив повний сет броні. Ну, майже повний. Досліджував печери та почув звуки копання, але я нікого не побачив. Стало цікаво та повернувся на те місце, де я побачив у минулій серії чувака, котрий копав блоки та ставив під себе. Нікого не побачив.
Почув страшний звук і, повернувшись, побачив величезну дірку в землі, і звідти виходить цей дивний звук – триндець. Зважився туди піти, але зрозуміла справа зверху, а не внизу, за допомогою дощок. Ну і дірка, там внизу навіть бедрока немає. Запався будиночок з дерева на горі, але вдень, і це дивно, тому що зазвичай споруди спавняться вночі. Якісь ресурси візьму, знадобляться це точно, але дивно. А це що за фігня? Охренів я тоді сильно. Я подумав, якщо мод підкинув мені це, чому мені не зробити з цього водяний ліфт? Знаю, виглядає жахливо, але як план втечі в безпечне місце саме те. сто тридцять п'ять блоків над рівнем моря. Немаленька висота. Спускаючись один раз, вниз побачив скриню. Це розцінюватиму як подарунок мені. Настала ніч і з'явився такий місяць. Я навіть не знаю, чи це поганий знак для мене. Ось так виглядає захід сонця з цим місяцем. Піднімався по сходам наверх і побачив цей камінь. Я вже це бачив в минулій серії. Знову побачив цей дивний місяць. Я спочатку подумав минулої ночі, що це такий жарт на одну ніч, але схоже, що ні. Ще один такий будинок, але тепер ближче. Потім піду також його обшукаю. Запались дві чорні фігури і ще в комплект чорна пара. Будую нову лінію дороги з дубових дощок у новому напрямку. Отак виглядає дорога тепер. А так моя база здалеку. У новому напрямку добудував дорогу до кінця острова. Включив провантаження чанків на максимум, щоб побачити, де що є.
Побачив велику гору вдалині, і напевно я туди побудую дорогу. Можливо, під тією горою є портал краю. Повертаючись назад додому, зустрів його. Я завжди зустрічав тільки білих, але вперше побачив чорну модельку. Чорт, як то російське звучало. З'явилася вільна хвилинка, вирішив зазирнути до цього будинку. Здається, ресурси одні й ті самі, що були в першому будинку. В одну з ночей запались за один раз три чорні фігури. Вдалося! Сподіваюся, мені за це нічого не буде. Побудувавши міст до айсбергів, я не буду продовжуватиму будувати його далі, немає сенсу. А ось на велику гору я побудую міст. Можливо, там буде портал краю. Добуваючи блоки в пеклі для будівництва мосту до Великої гори в моєму світі, миттєво зникли чорні бічні смуги по краях екрану. Скажу наперед, вони так і не з'явилися пізніше. Подумав, а може якщо я вийду з пекла, то чорні смуги з'являться? Але ні. Або вийшовши з гри, вони повернуться. Але знову ні. Довелося прибрати водяний ліфт із-за чорної пари. Як ви знаєте, в цьому моді є чорні пари, які мало того, що завдають шкоди, так ще перетворюють воду в камінь. І ось результат, що сталося, коли одна запалась у мене дома. Тепер у мене через город з'явилися сусіди. Нудно не буде. А якщо серйозно, то гаразд. Будинок з'явився біля городу. Так він запався прямо на половині мого городу.
Мод, напевно, хоче заплатити за завдану шкоду будинком на моєму городі. Я навіть радий такому вибаченню. У мене в скрині накопичилася невелика кількість алмазів, яких вистачить на повний сет броні та пару інструментів. І я подумав, що якщо я побудую ось таку платформу, то там будуть спавнитись ендермени, і таким способом я можу добувати перлини краю. І результат такий, що там ніхто не появляється, навіть зомбі. Згадав, що бібліотекарі продають перлини краю, і почав будувати міст у пошуках села. І мені вдалося знайти поселення. Навіть можу сказати, досить швидко. Бонусом біля села є сніжна будівля. Заражати і зцілювати мешканця не буду, може поки що. План такий: зажену по одному жителю в будинок і кожному дам варильну стійку. В результаті вийде чотири бібліотекарі. Роблю так багато бібліотекарів, щоб не чекати, поки один обновить торги. І зроблю двох лучників, яким продаватиму палиці, а за смарагди купуватиму перлини. Одного разу після торговлі з мешканцями, повертаючись додому, мені влаштували теплу зустріч. Звичайно, я не міг там залишити свої ресурси, тому що там були дев'ять перлин. Озброївшись, побіг забирати. А це погано. Спроба друга, але тепер я буду набагато підготовленим. Я просто так свої речі там не залишу. Такого будинку я ще не бачив. З'явився такий же будинок біля села, який біля моєї бази. І тут починається відбуватися бісовщина. Невдовго з'явилася друга будівля біля моря. Тепер у мене дві такі будівлі. Може, на ресурси розберу одну із них.
Ух ти! Подумав, що настав момент знайти портал в Ендер світ і вбити головного боса гри. Ось тільки запитавши думки у чат джі пі ті, що він думає про підготовку, то він відповів, що набір у мене фіговий і потрібно підготуватися краще. Порадив мені джі пі ті зробити золоті моркви та пару золотих яблук, щоб зцілювати себе швидше. До речі, мені вдалося вибити череп із висушувача. Вирішив спробувати добувати золото найпростішим способом із зомбі-свиней. Три з половиною стаків за півгодини видобував. Цей метод явно швидше, ніж добувати із зомбі-піглінів. Мод допоміг мені у добуванні золота і вилучив цілий чанк. Мило та страшно. Настав час, збираюся в дорогу. Хоча б точка спавна з'явилася. Що робити з ним? Доведеться чекати, поки він не зникне. Під ранок чорна постать зникла, але замість неї з'явилися дві чорні пари.
Ну нарешті. Гаразд, мене вбили. Точка відродження я близько і встиг би забрати речі. Але проблема тут у тому, хто мене вбив. Чорна пара мало того, що зни завдає шкоди і перетворює воду на камінь, так вона ще видаляє речі. У результаті всі речі, які я так довго збирав, видалені в одну мить. Доведеться наново добувати. Виявилося, портал був прямісінько піді мною.